Вітаємо вас на Таврійських іграх. Наш співрозмовник – це технічний директор фестивалю «Таврійські ігри» Валерій Житинський. Валерію, скажи мені, будь ласка, якою була підготовка в цьому році до ігор? Наскільки вона була складною? Ну, звичайно, порівнюючи з минулою імпрезою.
Ну, звичайно, Таврійські ігри завжди це, як відомо, кожного року це новий крок і
Я думаю, новий крок вперед.
новий крок вперед, <laughs> зрозуміло. Тому цього року трошечки, можливо, була складнішою підготовка. Але насправді вона не така складна вже для професійної <laughs> людини, як вона, звичайно,
Яка має досвід, а ти маєш великий досвід.
яка має бути. Отже, звичайна робота, звичайна, з звичайним партнером, з котрим ми співпрацюємо вже.
Ти маєш на увазі фірму «Зінтеко» і, зокрема...
Так, з фірмою «Зінтека», а також і іншими фірмами, які виявили свою надійність. Ми співпрацюємо тільки з професіоналами, з високонадійними людьми, високонадійними фірмами дуже високого рівня, тому що фестиваль Таврійські ігри – це, перш за все, високий рівень, до якого ми і йдемо.
Так, ну і в цьому році ми вже пересвідчилися, що рівень справді порівняно з минулим роком все-таки зріс і досить значно. І, Валерію, таке питання до тебе ще. Скажи мені, коли ти працюєш як технічний директор, ти якимось чином впливаєш на творчий бік справи, скажімо так, адже це все дуже пов'язано: сцена, музика, музиканти, звукооператори, художники, освітлювачі, ціла купа народу. Як ти з ними управляєшся?
Ну, звичайно, тому що і такого розподілення між усіма членами оргкомітету, воно є, але так, воно не жорстке і не регламентоване, тому співпрацюємо, я особисто співпрацюю з режисерами, з художниками, дизайнерами, з усіма тими службами, які потрібні для фестивалю.
Воно не жорстке, тобто воно не регламентоване.
З усіма.
Так, і, ну, власне, це вже одна команда, наскільки я розумію. І якщо є одна команда, а такі умови життя на кораблі разом, тут разом, одним словом, це мусить бути така велика сім'я, а в сім'ї, як відомо, <laughs> не без урода.
Ну, можливо, ви не натякаєте на технічне забезпечення, <laughs> не маєте на увазі, що УРО – це технічне забезпечення. Взагалі, я гадаю, що якщо про техніку не згадують, то це добре. <laughs> Бо якщо згадують, це вже погано.
Це вже мінус технічному забезпеченню.
Щось не працює. <laughs>
Окей, Валера, ну я бажаю тобі успіху довести з достойно піднятою головою, значить, увесь цей, я не знаю, локомотив фестивалю, бо технічний бік — це є локомотив. От, до кінця, до 24-го гарно закінчити і готуватися до наступних Таврійських ігор. А сьогодні, завтра і післязавтра я бажаю тобі гарного настрою, як ділового, так і попрацювати, і відпочити. Бажаю тобі успіху.
Дякую і бажаю вам гарного настрою на нашому фестивалі.
Спасибі. До побачення.
До побачення.